Людмила Паніченко. «Заячі вуха». Це було дуже давно. Всі звірі жили дружно, ходили одне до одного в гості, пригощали травами, ягодами, грибами, овочами, фруктами, разом святкували дні народження. Білочці в подарунок приносили насіння, горіхи, їжакові дарували яблука, гриби, а лисичці – перепелині яйця. Ведмедю котили в барліг бочку з медом, а лисичка йшла попереду і несла букет польових квітів. На святкуванні звірі співали пісні, танцювали під звуки чарівної сопілочки, на якій грав лісовичок. Було весело, всі жартували, сміялись. Та найбільше це свято подобалось зайцю. До нього він готувався досить ретельно. В дарунок іменинник отримував букет моркви і величезну капустину, яку котили в його нору кроти. Та найбільшою втіхою для зайця було, коли його тягнули за вуха, примовляючи: «Будь здоровим, хоробрим і розумним». Як прикро, що день народження лише раз на рік, жалкував заєць. Лисичка, почувши це, подумала: а чому б зайвий раз не погостювати? Зайчику, у мене визріла гарна думка. Чому б тобі не святкувати двічі на рік? Перший раз, коли з'явився на світ, а другий, коли міняєш шубку із сірої на білу. Зайцю сподобалась ця думка. Та більше вона сподобалася його друзям, які надто вже старанно тягнули його за вуха так, що ті стали дуже довгими. Спочатку звірі кепкували з нього. Такий коротенький хвостик і такі довгі вуха. Не вуха, а антени. Зате не схожий на тих, хто мишей ловить, гордо відповів заєць. Спасибі, лисичко, за добру пораду.